У центрі Дрогобича на Львівщині здається, що час завмер. Тут на світ з'являється сіль, так само як і сотні років тому.
З першого погляду місцина доволі непримітна, але насправді це найстаріше постійно діюче підприємство в Україні. Перша письмова згадка про Дрогобицьку солеварню датується, лише вдумайтеся, 1390 роком.
А технологія нині майже така ж, як і в 14 столітті. Робота тут не з легких, але результат того вартує.
У світі, напевне, більш природнього нічого не існує, ніж наша сіль. Наша хіба фізична праця, велике серце, хороші думки.
У це складно повірити, але колись на місці Дрогобича було море. Тепер у нас під ногами на глибині 50 метрів солона вода або ж розсіл.
І отут ми видобуваємо по сьогоднішній день з цієї шахти з 1473 року оті природні розсоли, з яких ми потім виварюємо сіль.
Шахта недарма повністю зроблена з дерева.
Дерево консервується в розсолі, а метал навпаки, метал, от бачите, ніби метал, але сіль дуже піддає її корозії.
Тут з глибини 12-поверхового будинку дістають розсіл або ропу. Колись це робили вручну відрами, потім верстатом-качалкою, як нафту, а нині технологія сучасніша.
Опущені на 44 метри труби з нержавійки і під'єднаний глибинний насос. Він працює на автоматичному режимі, тобто він викачує кожної години, тільки до 10 хвилин працює, щоб рівномірний йшов відбір розсолу. От, включився насос. Ви чуєте. І зараз по тих трубах потече розсіл. Почули?
Потім по трубах сіль потрапляє у розсолозбірники – великі дерев'яні басейни, де соляний розчин відстоюється протягом 12 годин і у такий спосіб очищується від мулу.
Можете так скуштувати. Солена.
Дуже солено.
Шахти. Холодна теж. Ну, торкніться, холодна.
Холодно і дуже солено.
Розсіл має високу концентрацію солі. Там більше 300 грам на літр, коли він вже тут відстоявся, то він вже просто на дні буде кристалізуватися сіль. Бачите, отут.
Очищений розсіл потрапляє у панви – ємності для виварювання. Вода википає, а сіль лишається.
Ви ходили на шахту, звідки вона ропа поступає з землі. Ну, а то вже маєте кінечний результат. Випарували, от, чисто природня сіль.
Перш ніж сіль потрапить в упаковку, її потрібно висушити.
А це ми викручували сіль, висушували.
Тут перша сушка йде. Ну, мокру сіль засипаємо сюди. Це як велика пральна машина.
Після кількох етапів сушки ще теплу сіль розсипають у мішки. І вона вже готова до відправки. Дрогобицьку сіль можна знайти на полицях магазинів на Львівщині або придбати на місці як сувенір.
Звичайна сіль, не йодована. Отака
Дрібненька.
дрібненька, то не йодована.
Пані Стефа працює на солеварні 59 років.
Ті молоді жінки сидять цілими днями на лавці. Я думаю, ну невже їх не болить спина, аби сидіти? Та я посиджу, і мене вже болить спина. Рух, рух то є життя.
Ще один досвідчений солевар пан Йосиф віддав підприємству 40 років.
Та тут вже привик та й в хаті, знаєте, 40 років представте собі. То вже так як вдома я. То що кожний кут так знаю.
Старожили пам'ятають часи, коли тут усе було інакше.
Раніше газом було, то газом і все моторами всі витягали, то зовсім було. Ну та робили, але то не так, як зараз. Зараз дуже тяжко.
І набагато більші обсяги ж були, так? Що там скільки 900 тонн солі казали на місяць.
Ой, 900 тонн, навіть 1100 було один місяць, 1100 тонн.
Зараз зменшилось виробництво. Раніше ж було все під газом, потім газ став дорогий. Невигідно було закуповувати газ, то й перейшли на дрова. Дровами багато не звариш.
Солеварня довгий час була в оренді, а з 2013 року залишилася без газу і почала занепадати. Місцеві кажуть, що зберегти підприємство вдалося лише завдяки самим працівникам.
Все своїми силами, без ніякої допомоги. От потихеньку, потихеньку, потихеньку так і почали. Не дали завалити, та й все, не дали. Бо. І от люди так на своєму чисто добрій волі почали з того. Все. Почали їхати в Київ, почали добиватися, почали все робити.
Дрогобицька солеварня нині єдиний виробник солі в Україні. До повномасштабного вторгнення майже всі потреби держави і навіть експорт забезпечувала Артемсіль. Але нині ці родовища окуповані Росією. Дрогобицька солеварня не може їх замінити.
Ми не були конкурентами ніколи. Тому що в нас, по-перше, набагато менший об'єм виробництва. Якщо би зараз ми покриваємо при виробництві 60 тонн в місяць, ми покриваємо 0,04% населення України. Якщо максимально запустити виробництво на 450 тонн, це ми будемо покривати лише 1% українців. І наша сіль завжди була дорожча від Артемсолі.
Тому що виробництво її набагато дорожче.
Після втрати Артемсолі Україна звернула увагу на поклади солі у західних регіонах. Однак поки безрезультатно. Одне з найперспективніших родовищ – Тереблянське. У 2023 році там почали видобуток, але майже одразу зупинили через конфлікт власників. Також анонсується відновлення Долинського солевиварювального заводу, але поки все лише на етапі проєкту. Тож Україна купує сіль за кордоном, найбільше у Єгипті, Туреччині, Румунії. Водночас Дрогобицька солеварня робить ставку на власну історію. Тут хочуть зберегти унікальне виробництво, знову підключити газ, але крім того створити спа-зону і приваблювати туристів. Хоча відвідувачів уже не бракує.
Коли сюди приїхали, взагалі враження таке фантастичне. Ми так подивилися, як це гарно зараз подається людям, які продукти от виготовляються, як це виглядає як сувенірна продукція. Ну і тут походити дуже цікаво. Мені прям, ну, дуже цікаво.
За останні 5 років солеварня збільшила виробництво солі вп'ятеро. Директор хоче зберегти її в державній власності, але залучити приватних інвесторів.
Підприємство не ідеальний, багато аварійних будівель, але в нас є прибуток і ми намагаємося утримувати в належному стані виробництво. Зараз ми виробляємо 60 тонн. Максимально я бачу на підприємстві підняття виробництва ще в 2 рази. Ропа нам дозволяє робити 450 тонн ще додатково. Ну, типу, є куди рости, але це має бути вже за межами підприємства.
Би воно працювало, то таке, то є дійсно дар Божий. Та то є дар Божий того заводу.
Якщо можна, то би, знаєте, зробили так відповідно, то можна багато солі робити.
Ми ж для чого робимо? Би людям сіль була.